Привіт, друзі! Ми сьогодні в одному прекрасному місті, місті Слобожанщини. Я так, коли підзнімали Харків, і так захопила ця тема Слобожанщини, що я вирішив, що треба пора їхати в Слобожанщину вивчати і в Суми. Ось, тому не перемикайтеся, будь ласка, буде дуже-дуже цікаво, дуже буде багато хороших, цікавих гостей і прекрасне місто в тому числі. Поїхали. Я відразу помічу, що ми виглядає так, що ми дуже в модерністичному середовищі йдемо. Дві, три десятиповерхівки, чи навіть вище, вище, дванадцятиповерхівки, так виглядає.
Та, вище, вище повинні бути, так.
Цей музей е, драми імені Щепкіна і відразу класні, класні історичні будинки і відома така, я не знаю, як називають, як, як називають народ, альтанка, та, бо я так, в принципі, так і думав назвати, думаю, може якось воно тут інакше називається.
Театр. Альтанка. Ні, все правильно.
Відомий символ на візитних картках про Суми, типу ця дерев'яна різьблена штучка.
Так.
Е, скажи, друже, ким взагалі може поділитися Сумщина або Суми зі всією Україною? Мається на увазі, от які постаті такого державницького характеру можна назвати?
Державницького характеру, як постати Сумщини, можемо поділитися людьми-митцями, які долучилися до розбудови української нації держави. Як от а, Василь Кричевський, наприклад, так, який створив тризуб для Української народної держави, е, республіки.
Так.
Ми можемо поділитися Георгієм Нарбутом, також, та, який е, графіку створював і, знову ж таки, створив герб для української держави Павла Скоропадського.
Так. Ага.
Ми можемо поділитися постатями, які були частиною історії Сумщини, бо Глухів було резиденцією гетьманів України також. І якщо взяти локальні Суми, от всі сумчани знають Івана Харитоненка. Це людина, якщо не державного устрою, але людина, яка повністю вплинула на наше місто і навіть на Україну, бо він був, попри меценатом, просто меценатом, так, він створив навчальні заклади. Це все будувалося завдяки цій цукровій промисловості, що було. І я думаю, як регіональне і показати, хто де був, от Іван Харитоненко може підійти, тим паче, що Сумський рафінадний завод був найбільшим в свій час, і наш сумський цукор був по всій Україні, да, колишньому там Радянському Союзі, колишній Російській імперії.
Я так розумію, що вон там йому пам'ятник і стоїть.
Так, так. Пам'ятник був відкритий в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому, але ж він експлуататор буржуй. Ну і в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році його знесли і поставили там Леніна, вождя пролетаріату.
Ясно. Я два слова кажу, скажу, що є в місті такі ніби туристичні стендики, але виглядає вони не дуже туристично, чесно кажучи, так.
Бо туристів немає.
<laughs> Якось так, типу, хитко і не дуже переконливо, типу, от.
Ми, ну,
Але, ну, ну добре, що хоч починається, скажімо. Яка історія цієї альтанки? Це притаманно, така дерев'яна архітектура притаманна тут цим краям?
альтанка.
Ну, насправді, якщо подивитися, така архітектура притаманна більше північній частині області, як Сіверщина, так.
Так, ми з Чернігова привезли, та, та.
Да. А, це початок двадцятого століття, має декоративну функцію, бо ми йдемо по колишньому міському скверу, який ще назвали імені якраз Івана Харитоненка.
Так.
Так.
Ага.
І альтанка, зараз там немає лавки, раніше там була лавка. Тобто ми могли б зараз піти з тобою, наприклад, присісти, просто відпочити.
Але посеред парку, а бо зараз це така більше алея виглядає.
Е, так, то раніше ця частина була огорожена. Тобто це був закритий сквер. Тобто ми зайшли з цієї сторони могли, тут могли зайти через ворота.
Ага.
Зараз ми називаємо це Покровською площею.
Ага.
Але історія саме цієї частини – це в козацькі часи, коли була фортеця, це була еспланада. Відкрита місцевість, звільнена від будинків, дерев, щоб можна було з цієї сторони працювати по ворогу, який підступає з півдня.
Артилерію якоюсь.
Да. Потім, в майбутньому, ту частину використовували як для ярмарок, і вона отримала назву Базарна площа.
Ясно.
Так. Але зараз ми об'єднали і Базарну площу, і міський сквер, тобто імені Харитоненка, в одну Покровську площу.
Окей. А що мені, так скажемо, дуже кидається в очі, це така дисбаланс масштабу архітектури в місті. Тобто є е, чудеса на віражі, такі якісь дуже дивна архітектура. Я як розумію, що було за радянських часів починалось, потім за незалежності продовжилося, і воно таке еклектично сумбурне, я би навіть так сказав.
Так, так, так.
Там яскравий приклад також надбудови модернізму е, такими смішними напівмансардами. Це також відчувається початок дев'яностих або, або двохтисячних навіть деколи. Є сталінська архітектура, пізнається дуже сильно, вона трошки більше масштабна, але є і такі прекрасні дво, як казав Голохвастов, такий двох-трьохетажний домик, <laughs> там на ліпках, каже, строю собі. Як воно в Сумах відбувалося?
Старі будинки, як ми називаємо старими будинками, це переважно кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. От ми прогулялися по цій частині, пройшли, це колишнє земство. Да, от та площа, там зараз художній музей, це колишній державний банк. Це все кінець, початок двадцятого століття, коли місто, можна назвати, така золота, золота доба була, тому що була цукрова промисловість, це було найбільше підприємство. Навіть Харитонки запрошують фотографів, вони відробляють класні фотографії, які навіть за якістю були кращі, ніж в губернських містах, як Полтава і Чернігів.
Ніж цифрові зараз.
Так, це можливо і зараз. А, як змінилось?
Ну, то, що зображено, на них точно краще.
<laughs> Те, що зображено, точно краще. І от двоповерхові будинки, це ж переважно тут, це центр, так? Це крамниці, це для бізнесу, тому що ці вулиці були торгівельними. І в Сумах цікаво те, що навіть не війна, от Друга світова, яка майже все зруйнувала, а от сімдесяті роки. Саме цей будинок, будинок общепіта, як він той називався, тут стояв прекрасний двоповерховий будиночок, точніше одноповерховий будиночок з ліплиною, декором. Це була там будинок дворянської родини, але його просто знесли, щоб збудувати нам такий квадрат. Так. І внесли таку дисгармонію в цей самий міський простір.
Супер. Я бачу таки під, під старовину цей парканець. В кожному місці є свій варіант.
Це не під старину навіть. Це оригінальна, це оригінальна, оригінальна, коли встановили пам'ятник Івану Харитоненку, це огорожа та й була.
Це оригінальне? Це відновили.
Вона залишила, це автентично.
Ага. Але герб доліпили.
І герб автентичний, це все автентично.
І герб автентичний?
Да, на старих фотографіях можна помітити, що все таки є.
Ясно. Тоді про сумки. Суми, сумки, сумчаті тощо. Розкажи нам коротко. Бо я бачу три сумки намальовані на гербі.
Так, це Дольче Габбана, Гуччі і Армані. Три сумки, так.
Ясно.
Окей.
А, є легенда, що наше місто було засновано на гроші, на золото, яке знайшли в мисливських сумках, яке знайшли на березі Псла. І принесли отаману Кондратьєву, засновнику міста, от на ці гроші заснували місто. І начебто наша назва походить від сумок, суми, тобто в множині. І тому в кінці вісімнадцятого століття, коли була цариця Катерина, вона сказала так, що кожне місто повинно мати свій герб власний, і була така техніка «гласний герб». Що чую, то й малюю. І тому вважалося, що суми співзвучно з сумами, тобто з цими сумами, торбами. І нам намалювали три торби. Але це не історично, є ратушні герби, на, на жаль, ми їх не знаємо, які, є полкові, Богородиця була зображена.
Неправда.
Так, але це просто зробили так. Що чую, то й малюю.
Я бачу от портрет на муралах Харитоненка, от тут напроти, я не знаю, що це за споруда, то податкова.
Так, так, он він є на, на податковій. Да, міська податкова.
Е, я так розумію, що він такий був твердо український патріот, судячи з...
Ні, ні, насправді е, він був патріот Сум, не, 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 ну, як всі, ну, тобто він був з селянської родини.
Ага.
Е, ну, там був він, Іван Харитоненко і е, Павло Харитоненко, його син, який продовжував справу. Вони зрозуміло, що були українці по, там, по крові, але зрозуміло, що в, під час там, Російська імперія дуже добре якби всотувала. І тому він там, ще батько побудувавши, побудував кадетський корпус, от є такий гарний, і за це отримав він е, дворянство. Ну, і тобто були вони людьми е, руської культури, ну да, імперії, да, але при цьому в чому от величезна відмінність його від ну, людей, які зараз володіють там заводами <laughs> і іншим бізнесом в Сумах, що він бачив своє майбутнє тут.
Імперії.
І тут він будував, і тут він побудував лікарні, кадетський корпус, собор, там ще, ще, ще кілька церков, і, ну, і вкладав, ну, ну, дійсно великі гроші, тобто це ще тих царських рублів, там мільйони-мільйони вкладалися в місто. Тобто, і е, ну, саме він це був один із, ну, е, якщо до того Суми це були таке, ну, реально заштатне, невеличке містечко, де там вигон, городи, і, ну, по суті, це було просто велике село. Ну, да, там було трошки там церков, якісь там, якась адміністрація, все, але там е, погана промисловість, ну, тобто, і саме е, завдяки е, ну, інвестиціям Харитоненка Суми стали містом. От містом, як, е, містом, містом. І, і, і це стосувалося і того, що тут почала розвиватися промисловість, яка мала обслуговувати цю всю цукрову галузь, і, і, і ось цими, ну, будівлями, там, і так, ну, тобто його вклад, ну, я не знаю, мабуть, що, е, ну, можна порівняти з Лушпою, але з тою великою різницею, що все-таки Харитоненко витрачав своє, а не вибите з Москви, це по-перше.
Ну, так, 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 так.
А, а по-друге, Харитоненко не зруйнував купу всього, щоб побудувати що це він якось...
Так.
Е, то, то, тому, е, якби мені здається, що його роль дуже важлива, ну і тому його якось намагаються там вшановувати, принаймні пам'ятати.
То звісно.
Що це за чудо чудесне?
Це є будівля ансамблем садиби Харитоненка. Це була їхня робоча контора, а далі житловий комплекс. Побудований був у кінці дев'ятнадцятого, початок двадцятого.
Такий, ніби класицизм ампір, щось таке, да?
Ну так, неокласицизм, я би так сказала, але, мабуть, більш навіть еклектика.
А чому це, це взагалі пам'ятка архітектури, напевно, ні? Мала би бути.
Так, він є пам'ятником архітектури.
А як так на пам'ятник просто надбудували, типу, таку стодолу просто?
Він споч... Він спочатку був одноповерховим, а вже о, десь у десятих роках двадцятого століття надбудували другий поверх, і він має такий вигляд, як має зараз. І функції,
Так, але, але цей цегляний от там зверху над фронтоном, це ж тепер десь надбудували.
так, це вже пізніше, ну, ми можемо навіть по цеглі побачити. І тут багато було функцій, і госпіталь, і учбовий заклад, і навіть місцева архітектура у дев'яностих роках тут розміщувалась. Ну, а зараз ця будівля очікує на свою реконструкцію. Ну, тобто вона у стадії реконструкції, але через війну, на жаль, маємо зараз такий вигляд.
Ну, по ідеї, е, якщо пам'ятка, то мала бути реставрація, типу, а не реконструкція, але, але по факту реконструкція. <laughs> Короче, в Сумах так можна.
Ну, вона, вона і функцію змінить. Вона має, має бути культурним центром.
То очевидно, так. Ага.
Як тільки там умовний Міносвіти чи Мінкульт перестали цікавитись тим, все стихло. Немає місцевого запиту на це. Тобто є там, от коли цей процес тривав, навіть якісь там місцеві айтішники виринали і казали: слухайте, якщо там буде облаштований класний простір, ми готові його за там нормальні гроші брати в оренду, ми хочемо працювати, там дуже хороші просторні такі приміщення, там можуть бути класні переговорки. Ну якби вони через те, що з'являються ситуаційно, і зникають так само, коли ситуація добігає якоїсь е, коми логічної, всі зникають. Ну, тобто, і немає нікого в цьому процесі, хто би казав, так і що там, ну, друзі, давайте, ну, стоїть садиба, в неї там перед виборами пафосно Єпіфанов колись вколотив мільйони державних грошей, не своїх. Е, ось він там почав щось робити, ну, давайте вже візьмемо, доробимо. Але якби у нас є ризик, що дороблять так, як романтику, то краще, може, мабуть, поки воно хай почекає людей з іншою політичною волею, які все-таки залучать спеціалістів до цього процесу.
Так виглядає, що мешканці міста Суми ніколи не вважали би себе туристично потенційним центром Сходу. Але я побачив тут дуже багато хороших зразків архітектури вісімнадцятого, дев'ятнадцятого і початку двадцятого століття. Ця архітектура перебуває у різному стані, але ми бачимо тут і неоготику, і сецесію, і навіть необароко. Навіть сталінська архітектура тут є дуже делікатна і приємна. Також зустрічаються і зразки спроби зробити неокласику вже часів незалежної України. Ми зайшли на пішохідну вулицю, так?
Дмитро. Так.
Як вона називається це?
Вулиця Соборна.
Соборна.
На честь перебудови храму в кінці дев'ятнадцятого століття. До того вона називалась Московською.
Ага.
Я люблю казати, що у нас ще в давній період, навіть в царський, був процес демосковізації, що Московську перейменували на Соборну.
Ясно. І коли її зробили пішохідною?
В дев'яностих роках, в другій половині, Була повністю, скажімо, така реставрація, реконструкція центру.
Ага.
Вона була проїзною, як і паралельна вулиця Воскресенська була проїзною, її зробили пішохідною. І з того моменту у нас так от опинився саме пішохідний центр. До речі, багатьом людям з інших міст подобається, що можна прогулятися. Але у нас є така ідея, що паралельну вулицю хочу зробити проїзною Воскресенську, бо вона начебто мертва.
Ну, мені особисто теж. Ага. Ага, ясно. Ні, я думаю, що треба тільки збільшувати пішохідний центр однозначно. Це розкішне бароко, але все-таки вже пізня ця дзвіниця дуже. Е, що це за...
Так.
Воно навіть швидше по Київську Печерську лавру нагадує в плані, ну, скажімо, епохи.
Можливо, можливо, там. Це, це кінець дев'ятнадцятого століття.
Ну, от видно, що це пізня, така вже дуже.
А, сам храм, де купол, там ще фундамент і стіни храму тисяча сімсот сімдесят шостого року. Це був перший кам'яний храм. До речі, це перша соборна церква в місті, вона відразу була соборною.
Ага.
Збудували кам'яну в кінці вісімнадцятого і в кінці дев'ятнадцятого століття перебудували. Добудували цю дзвіницю. До речі, архітектор – це той ж самий, що проєктував Благовіщенський цей величезний храм у Харкові.
Угу. Да. А що за розкішна така неороманська кам'яниця така?
А це був банк. Це був комерційний банк, який збудований на початку двадцятого століття. В центрі якраз
І, і, бо я бачу, тут є такий фіолетовий жахливий колір, розмалювали, і, це, і там, ну, тобто це така мода була от в неороманському стилі ці робити кам'яниці, чи є такі багато в Сумах?
дуже жахливий колір. І можна помітити, що більше саме до якихось установ.
Ага.
Тобто банки можуть бути. Да. А оця площа, це колишня Сумська цитадель була на території фортеці.
Ага.
А сто років тому це був сквер жіночої гімназії. Тут була огорожа, але знову ж таки прибрали, і тобто сквер таки відкритий. Був перший пам'ятник Шевченку, його, він був в стилі кубізму, потім його прибрали і в п'ятдесятих роках поставили вже такий.
Нормального людського, селянського сина такого.
Нормально, да. Так.
Зрозумілого.
Тут, тут подивіться і поплачте.
Ясно. А тут щось. Тут вічна реставрація, я так розумію, якийсь сецесійний будинок.
А, тут і професор висів Янукович з кадетами, зараз Шевченко, і ми прикриваємося оце, шануємо творчість генія, да, прикриваємося його, його постаттю.
Ага. Ну, ясно, так.
Прекрасний був будинок в стилі модерн, тут були балкони еркери, он, можете відбійники, бачите, залишилися старовинні.
Ага. Ага. Так.
І оце залишки розкоші, як називають, так трішечки ліплини.
Так. Так.
Ліплина була і зверху, жіночі образи, такі маскарони.
А що сталося?
Все це зникло. Боротьба з архітектурними ізлішеством, як вони тоді називали.
Ага, так, точно.
Да, і балкони прибрали, і так само цей будинок.
Ага.
В нього були чотири такі маленькі башти. Було, да, були башти.
Цей жовтий?
Модернове велике таке вікно було, навіть маскарон був зверху, але коли прибирали ці балкони, і при...
Слухай, я думав, що це маф якийсь пере, пере, перетворився в цей.
Так, так. Тобто це була квіткарня, да, людина приїхала з Латвії, Аболтин, і він якраз тут займався квітами. Але от змінили. Це теж старовинний будинок, припускається, що є дві версії. Або тисяча сімсот тридцяті, кінець дев'ятнадцятого, ой, кінець вісімнадцятого століття, перебудова на початку дев'ятнадцятого.
Ну, це класицизм, такий спокійний.
І, можливо, саме тут містився князь Шаховський, який приїхав на Слобожанщину і з міста почав в тридцятих роках вісімнадцятого століття ліквідувати поступово козацький устрій.
Ага.
Кажуть, саме, от, можливо, в цьому будинку.
Тобто от тут цей падло жив.
Да. Падло це сиділо, ходило по цих вулицях.
Ясно. Давай розвинемо тему Слобожанщини. Чому люди з центру, і не тільки з центру України, переселялися сюди, з яких обставин, і от з'явився цей український дух тут?
Перше, це пов'язано з Хмельниччиною.
Це також пов'язано з, з тим, що правий берег Дніпра, сучасна Житомирщина, Поділля, Вінниччина, вони були зруйновані. Зруйновані міста, люди вже втомилися.
Тобто доба руїни — це була буквально руїна.
Ну, перед, це да, руїна, це починається Хмельниччина, потім сама руїна. Mm-hmm. Люди хотіли мирного життя. І вони переселялися саме на Слобожанщину, тому що це була вільна територія, земля, яка формально належала московським царям. Формально. Mm-hmm. І тому людина могла здобувати собі свободу. І цей процес пов'язаний, наприклад, битва під Берестечком, де козаки отримали велику поразку, кажуть, що після неї багато і козаків, козачних селян йшли сюди, щоб просто засновувати міста. Mm-hmm. Да, і от цей процес, друга половина сімнадцятого століття, всі міста Слобожанщини, це переважно тисяча шістсот п'ятдесяті, шістсот шістдесяті роки, саме в той момент.
Звернемо увагу на дитячий майданчик непоганий, в подвір'ї церкви. Мені подобається, насправді. Ну, не подобаються сильно кроновані дерева, обрубки залишилися.
Колір, можливо, так.
Але якась така альтаночка для батьків, і є якийсь невеликий майданчик, це круто.
Це не нещодавно зробили.
Ясно. І е, про засновника міста. Я от насправді теж трохи мені різало вухо, це тема Кондратьєв Герасим. Що він, то, в принципі, то і не сильно був Кондратьєв на початку.
Звичайно, це його не початкове прізвище. Ну, уявіть, Герасим Кондратьєв, який народився на правому березі Дніпра в Речі Посполитій, не міг бути Кондратьєвим. Да. Да, це вже типові були московські такі прізвища. І а, сам Кондратьєв в духівниці себе записав як Кондратович, тобто Кондратєвич, так? Але справжнє прізвище ми не знаємо. Чому прізвище, наприклад, існують з закінченням ов, єв? Тому що в сметних книгах, це така була, як реєстри козацькі в Московському царстві, вони записували на свій манер. Наприклад, був Марк Олефірович Голуб. Вони його записали Марк Олефіров. І потім Олефіров перетворюється на Алфьоров, наприклад. Да, і от в Кондратьєва щось схоже. Зверніть увагу, подивіться на храм, там скульптури будуть видно. В православі ж це не дуже прийнято використовувати тривимірні скульптури.
Так.
Це дуже рідко ти помітиш, що є такі. І от саме на Спасо-Преображенському соборі, тут трішечки не видно, там два Володимира Великих, апостол Петро і Павло. До речі, Павло стоїть з мечем, з мечем донизу. Це і медальйон Ісуса Христа над головним входом. Так.
І це рідні ще тих часів скульптури?
Це якраз коли була перебудова і будування дзвіниці в тисяча вісімсот дев'яносто другому році, коли завершилось.